Вас вітає Invest Bukovel – єдина офіційна інвестиційна платформа курорту з продажі та купівлі нерухомості, бізнесу та земельних ділянок. Через відділи продажів Invest Bukovel, які є в ключових мегаполісах країни, можна купити, придбати найрентабельніші, найефективніші і найвигідніші об'єкти нерухомості. А якщо ви є будівельною компанією, яка прагне вигідно та якісно продати свої об'єкти нерухомості, відділи продажів Invest Bukovel до ваших послуг. Ми створили ваш відділ продажів під ключ. Ми візьмемо на себе абсолютно все під ключ. Від розробки концепції, маркетингового плану та комерційних пропозицій до створення максимально професійного контент-плану. Та наявність фактичного відділу продажів з найпрофесійнішими експертами з нерухомості безпосередньо на вашому будівельному майданчику. І головне, до ваших послуг наша найбільша база інвесторів, яка на сьогодні в Україні є найпотужнішою та є нашим надбанням, яким ми неймовірно пишаємося. Доведемо вам це п'ятого та шостого жовтня на архітектурно-будівельному форумі, який відбудеться в центрі столиці, в Т Ц «Парковий». До зустрічі!